Привіт, ну що, пішли, вийдемо, посидимо, поспілкуємось, поговоримо. Я казав, вибач!
Піздую Полтаву їсти Макдональдс.
Я поїла, я така, ой, блядь.
Повірте мені на слово, наскільки це, блядь, йобнутись.
Вообще просто в рот не їбаться.
Пум-пум-пум, пум-пум-пум,
Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Алілуя. Ісус Христос прийшов до тебе.
А ти знала, що квас з хліба роблять? Та ти шо? Тягни соковижималку.
Стою, блядь, хочу посмажити яйця, <laughs> беру яйця, в мене, блядь, варені. <laughs> Я нагріла сковорідку, <laughs> починаю розбивати, блядь, воно ніхуя не розбивається.
Це зомбі, це вообще, це просто, це культовий персонаж. І я навіть можу сказати, як він розмовляє, отак.
Ще тіктокер якийсь, чи що? Це стікер тіктокерська, чи що? Даня, ніхуя собі ти. Бля, ще й мікрофон хороший. Блять, а де ця штука? Охуеть, блядь, Даня, ти що там, блядь, нахуй? Ти що, левітируєш над стульчиком, чи що, блядь? Що це за хуйня?
Там вже звук чути навіть.
Це що за пилосмок? Е? А де Дайсон? Е?
Katze! Nein! Katze, nein, nein, nein! Nicht!
Заради Ісуса Христа, будь ласка, заради Бога, блядь, злізь. Йобаний, блядь. Ох, йоба. Єбать. Влад, скажи, блядь, Влад, колір. Скажи, будь ласка.
Це такий корм.
Це можна подивитись? І понюхати можна.
Це біля нього в пакетику лежав, то я забрала.
І покушати можна? Не можна? Жлоб.
Підстеліть куртку його їбатись?
Ви що, долбойоби?
Чат, ні, ну ви дураки повні. Що делать нема, що, що ми тут, блядь, сексом не займалися, що придурки. Ти казав, що не п'є? А, не п'ю точно.
<laughs> Да, і ти не куриш. І в жопу не їбеш ти теж.
Ох, ні, це останнє лишнє було.
Переклади, що ти написав. Я кінгом написав, а кіндом.
Ти що, придурок, блядь? Як таке може бути?
О, треба на І ще натиснути.
Бля.
Та йой, мама.
Віталік, питання.
Слухай.
Зробиш куні даші?
Ти що, придурок?
Ні.
Ти це знімав?
Коротше, він согласився.
Та нічого, просто смішно виглядаєш.
Yeah, все. Good luck, good luck вам, guys. Good luck.
Good luck вам.
Good luck, good luck вам, guys, бля.
А як? Stop the shit. Загадка. Пастка Джокера.
У мене голова болить. Голова починає боліти. Ай, блядь. Йолки-палки, це все п'ять джі Tower. Це Зеленський хоче взламати мене мій Фейсбук, тому спеціально починає посилати ці злі, оці отакі всякі хвилі. Ні, я не заведу Фейсбук, ти мене не взламаєш.
Нажми Q, щоб побачити милу собачку. Хто сюди, блядь, Порошенка ставив?
Ой, блядь. Сука, <laughs> ти йобань.
Ну, мама, вийди з моєї кімнати! Ма... Мама! Мама, я працюю!
Стой, я тьоті Наташі відео записала.
Мама, я працюю!
Я тьоті Наташі відео, вона попросила.
Мама!
Тетя Наташа попросила показати, як, як ти вирос, чи, чим ти, де ти працюєш.
Мама!
Розкажи тьоті Наташі.
Я працюю!
Тетя Наташа, розкажи, е, чим, чим займаєшся.
Навіщо мені ношені трусики Каті? Таке дивне питання.
Щоб попрати?
Час дня до виходу трека дванадцять годин, блядь. І мені вже ті пише в Директ, трек хуйня. <laughs> Щоб ти не переживала, Надюшенька, ми на твічі, е, ми убираємо шорти і будемо в трусах. Атмосфера хатня і домашня. У мене є е, така традиція, більше скажу тобі.
Боже мій.
Бокали йдуть сьогодні. Е, нахуй, Наденька, вони нам нахуй не нужні. Надюшек, я приніс. Каструлю, Наденька, ми будемо пити з каструлі. Давайте перше, бо щоб те саме. Надюшек, сорбай!
Е, Так, подожди, блядь. <laughs> Який нахуй бемба? Тремба. Сидить, улибається. <laughs> Бемба. А це не бемба.
В Україні дуже хороші лікарі, садки та продукти. У мене е, діти в Україні стали краще їсти.
Ну, потому що тут їжа вкусніша. Там в Америці оце Г М О, блядь, е, понапіхують туди хімози, ти сиди давися, блядь. Тут в Україні все в нас, там е, ферма, там господарство, там туди-сюди. Це ж продукт береш, е, воно по якості зразу, воно зразу по запаху відчувається, знаєш. <laughs> Це, пожалуйста.
Напишіть, хто любить сушену рибу. Я прям обожнюю, я обожнюю сушену рибу.
Що є?
Якийсь волос, дай я, блін, кажу тобі, що тут схід.
Блядь. А я більше не буду цю хуйню їсти ніколи. Я більше не їм сушену рибу.
В мене є однокласник, який а, в туалеті один одному насали, блядь, в рота. Вони, типу, от оце запускали струю вверх і були з відкритим ротом, і кому як, типу, попало. Навіщо це було зроблено, не зрозуміло. Але вони прийшли веселі, задоволені, десь годину сміялися і ніяк не могли заспокоїтись, щоб нам розповісти, а потім вони нам розповіли, і ми ще дві години проржали, і це, ну, назавжди залишилось в нашій пам'яті.
Спайсі стріме кожен день, тому що у неї є подружка, яка з ним може пострімити I R L. А мій кентик, ну він пройобок. Він мені каже, що я рофл в Полтаві, да? Я кажу, ні, мій кент мене на машину поміняв. Він каже, а ти мене на двох близнецов. Я кажу, ти долбойоб? Така хуйня.